Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Сьогодні для нашого тренера, для його дівчат стоїть достатньо серйозне завдання, тому що збірна Хорватії добре готувалася до нашої команди. Отже, матч розпочнеться зовсім скоро. Його для вас буду коментувати я, Євген Перестенко, та, власне, людина, яка зараз опікується жіночим футболом в Україні, Анастасія Кліпаченко. І разом вдвох будемо давати певний імпульс цьому поєдинку.
Зараз ми бачимо кутовий на наших екранах і це гол!
1-0. Збірна України на першій хвилині виходить вперед.
Хто забиває?
От такий початок, треба вже прокидатись.
Клас!
Насправді збірна України дуже активно розпочинає. З перших секунд побігла команда Володимира П'ятенка вперед. Що при стандартах є хороші подачі. Зараз цікавий розіграш. Передача назад на Анну Петрик. Закидання знову в штрафну зону. Боротьба зараз таким трикутником. Непогано м'яч там зависає, нікого немає на підхопленні. Відбиваються хорватки. І буде спроба вийти в контратаку, яка поки не вдається. Знову боротьба за м'яч. Можна спробувати пробити рикошет. І ще один кутовий для української команди. Подача в штрафну зону. Немає удару по воротах, але знову залишаємось на м'ячі.
Так, і ще подача потрібна.
Ще одна подача на дальню.
Ну,
І тут на підхопленні. Можна було очікувати і раніше ще якогось удару. Непогана спроба від Ольги Басанської, але м'яч летить. Ну і Ольга так само зараз.
Яна Калініна подає м'яч в штрафну зону, але на підборі є... Ні, немає.
Матч. Зараз непоганий момент, до речі, виникає у збірної Хорватії. Перший небезпечний такий удар по воротах. Знову починаємо нав'язувати, помиляється Хіміч в центрі поля, може призвести до швидкої контратаки у збірної Хорватії. Закидання вперед, там має бути все під контролем, але поки м'яч у хорваток залишається, атака через правий фланг вже зараз не проходить, швидкий відбір. М'яч Ольга Овдійчук намагалася прокинути, сама ж одразу працює і проти неї порушують право проти Ольги Овдійчук.
Дві представниці жіночого футболу нам вийшло, так скажемо. Ой, гарна подача, але не потрапляємо в площину воріт.
Келюшик. Дар'я зараз хорошу передачу точно на Басанську віддає. Басанська через центр, рикошет, Яна Калініна м'яч отримує. Є простір для проведення атаки далі. Класний пас вперед. Вероніка Андрухів на правому фланзі трохи зменшує зараз тиск і швидкість. Можна далі спробувати вже щось витиснути з цього моменту дуже довго. Ухвалюється рішення в штрафній зоні наших суперниць. Це подача Яна Калініна. Нічого собі спроба п'ятою віддати чи пробити. Хіміч.
Давай, давай.
Провозить зараз двох опоненток. Передача на дальню. Є удар по воротах і м'яч не влітає. Це Роксолана Кравчук. Надто вдала передача. Ще одна спроба подати в штрафну зону на відбір. Тут є підбирання від Таміли Хіміч, другим дотиком пробиває.
Ай.
Дещо корпусом поборотись. Подача на ближню. Ольга Овдійчук отримує по ногах, лежить на газоні. Рефериня нашого матчу показує, що можна грати далі. Я так розумію, що Ольга продовжує лежати там на газоні. Закидання в бік нашої штрафної. Келюшик на виході.
Дуже впевнено виходить Келюшик тут.
Ще й м'яч залишається у нас.
Угу.
Хіміч.
Членкинями збірних Ю-19, Ю-17 та Ю-15, всіх наших молодіжних збірних.
Зараз проходить передача, небезпечний момент може бути українською збірною. Удар по воротах від Ольги Овдійчук. Здорово. Зіграла на перехоплення, але не надто вдало пробила.
Тому вже втома десь накопичилась і, можливо, не все йде так, як би хотілося цього.
Розіграш від Басанської Калініної. Я не наважилась на удар, але не змогла якісно пробити. Тут Таміла Хіміч на фланзі накрутила кількох опоненток, спробувала подати, але на лівому фланзі Басанська м'яч тягне. Тут або ширше грати, так і робить Овдійчук. Подача. Удару немає.
Ну.
Калініна на добиванні влучає. Яна Калініна робить рахунок 2-0. Збірна України відзначається забитим м'ячем. Насправді Яна Калініна здорово, що забиває.
Браво! Але гарна атака провелась, починаючи з Яни Котик.
Ну тут, так, починаючи з Яни Котик, тут треба дивитися з самого початку цього атаку, від моменту відбору. І далі заміна одразу у збірної Хорватії. Іде з поля Анна Марія Маркович. Замість неї під 10-м номером з'являється Ізабела Лойна. В принципі,
Ну, може, вона просто витягує захисників на себе більше увагу.
все може бути.
Знаю, що приділяють увагу на тренуваннях розіграшу стандартів дуже багато наша збірна.
Зараз можна добивати.
Давай!
Таміла Хіміч вище пробиває от знову на заключну фазу матчу. Зараз подача в штрафну зону. І непогано Яна Котик вирішила тут теж зараз відіграти.
Вже більше 153 матчі в заліку і... Ой.
І от пропускаємо. Зараз пропускаємо від збірної Хорватії Таміла Хіміч. Там починає трохи з гравчинями хорватської збірної чіплятися. Пропускаємо не надто. Знову ж таки, Неркла відзначається забитим м'ячем.
Не потрібний м'яч, і знову після чого він прийшов. Він прийшов після стандарту, подача і
Один рік, здається, вже виступала в складі, виходила основному навіть на цій позиції, яку вона зараз вийшла.
Ніколь Козлова, чудова передача від Ніколь зараз на вбігання на Роксолану Кравчук, і там ще м'яч.
Ой, ну
15 хвилин часу грати, здорово Петрик пропустила, м'яч в неї опинився. Дірея трохи нижче, Котик знову вантажить вперед, там нікого немає. Семків. Залишає на Басанську під ліву ногу. Удар за меж штрафної зони. Ну, удар непоганий, але можна було б трохи сильніше дійсно виконати його.
стандарт награний, чи все-таки просто це буде удар? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Це удар влучає в перекладину, але завершується атака просто мимо воріт. М'яч виходить, так скажемо, половину і виносить м'яч на майже половину суперника. Досить влучно. І така хороша передача зараз на Ніколь Козлову. Ніколь Козлова з м'ячем. І ми маємо кутовий. Дуже швидко вводить м'яч збірна Хорватії. Захисту зробить таке закидання в атаку. І впевнено тут виходить Дар'я Келюшик, але бачимо, що тримається вона за руку. Бачимо зараз повтор цього моменту. Ну, тако вона рукою так, неркою по захисту.
Закидання довге в бік нашої штрафної зони. М'яч залишається в нашому штрафному майданчику. Падіння, ну, тут намагаються намалювати фол футболістки збірної Хорватії. Здорово зараз Корсун ставить корпус і буде удар від воріт. Ну, зараз відзахищались.
Дуже
Передача в штрафну зону на відбій зараз і все. Лунає фінальний свисток. Що ж, Україна здобуває другу перемогу поспіль.
браво, браво, Україна, браво, дівчата, браво, тренерський штаб. Дякуємо всім за цей матч. Це дійсно був дуже напружений матч, і ми виграли. Сьогодні перемога, неважливо вже яким чином, буде команда аналізувати вже після цього, через кількість днів, але браво, з перемогою, Україна.
Бере максимум команда Володимира П'ятенка в стартових двох матчах Ліги Націй. Дві перемоги з ідентичним рахунком 2-1. Сьогодні дійсно цей матч, я думаю, в другому таймі був ще важче, ніж матч проти збірної Албанії. Але тим не менше, Яна Котик та Яна Калініна відзначили забитими м'ячами, Нерква відзначили за збірну Хорватії. Українська команда сьогодні знову перемагає, і це, в принципі, найголовніший висновок цього вечора. 6 очок у двох стартових поєдинках – це дуже хороший результат. Нас очікують на початку квітня два протистояння проти збірної Чехії, і це будуть от якраз непрості матчі.
Так, ну а
Українська асоціація футболу.